У цьому відео розглядається будова верхньощелепної артерії, яка є однією з кінцевих гілок зовнішньої сонної артерії. Вона відходить приблизно на рівні верхівки шилоподібного відростка. Верхньощелепна артерія огинає шийку нижньої щелепи, щоб перейти в глибокі структури обличчя і, врешті-решт, розгалужитися у крилопіднебінній ямці. Це простір між верхньою щелепою, клиноподібною та піднебінною кістками. Верхньощелепну артерію традиційно поділяють на три частини, залежно від її відношення до латерального крилоподібного м'яза. Давайте зробимо нижню щелепу прозорою, щоб краще це зрозуміти. Отже, ми бачимо щелепну частину, крилоподібну частину і крилопіднебінну частину, яка входить у крилопіднебінну ямку. Вважається, що з першої частини відходять 5 гілок, з другої 5, а з третьої 6. Перші дві гілки верхньощелепної артерії ми не включаємо в цю модель, тому що вони мають дуже малий розмір. Це глибока вушна артерія, що постачає кров до зовнішнього слухового проходу, це структура в скроневій кістці, і передня барабанна артерія, яка подібна до глибокої вушної артерії, відходить від проксимальної частини верхньощелепної артерії і проходить крізь кам'янисту барабанну щілину скроневої кістки до середнього вуха, де кровопостачає барабанну перетинку. Наступна гілка – середня менінгеальна артерія, яка проходить через остистий отвір клиноподібної кістки та постачає кров до кісток черепного зводу і твердої мозкової оболонки. Вона часто залучена у випадках епідуральної гематоми при травмі тонкої частини скроневої кістки. Розрив цієї артерії призводить до скупчення артеріальної крові між окістям твердої мозкової оболонки та кісткою, що спричиняє компресію мозку. Далі йде нижня альвеолярна артерія, яка входить у нижню щелепу через нижньощелепний отвір і постачає кров до тіла нижньої щелепи та зубів. Вона має підборідну гілку, що проходить через підборідний отвір і постачає кров до губ і шкіри в цій ділянці.
Наступна гілка – додаткова менінгіальна артерія, яка проходить через овальний отвір клиноподібної кістки та постачає кров до трійчастого вузла. Далі йде жувальна артерія, яка супроводжує одноіменний м'яз мускулюс масетер і постачає кров до нього. Також є крилоподібна артерія, яка постачає кров до медіального та латерального крилоподібних м'язів. Глибокі скроневі артерії, передня і задня, проходять позаду виличного відростка скроневої кістки і кровопостачають м'язи в цій ділянці, анастомозуючи із середньою скроневою артерією. Далі ми маємо щічну артерію, яка постачає кров до щічного м'язу. Далі, щоб розглянути наступну гілку, потрібно прибрати частину кісток носової порожнини. Це дозволяє побачити клинопіднебінну артерію, яка проходить через одноіменний клинопіднебінний отвір. Далі є низхідна піднебінна артерія, яка проходить через великий піднебінний канал. Далі підочноямкова артерія, яка проходить через підочноямковий канал і виходить через підочноямковий отвір, даючи дві гілки. Передня верхня альвеолярна артерія, середня верхня альвеолярна артерія. Наступна гілка – задня верхня альвеолярна артерія, яка постачає кров до верхніх зубів.
Також є глоткова артерія та артерія крилоподібного каналу, які проходять у крилопіднебінній ямці. Отже, ми розглянули всі 16 гілок верхньощелепної артерії.